Вітаю всіх на каналі Городній Релакс. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Я буду висаджувати часник. Ось справляємо грядку, зараз наріжемо рівці. І під часник в цьому році я буду вносити мінеральне добриво, яке називається калій-маг. В його складі є калій і магнезія, яку дуже потрібна для розвитку і для гарного врожаю часнику, але в ньому нема аміаку і нема інших компонентів, які сприяють швидкому росту, тому що на даному етапі часнику цього не потрібно. Нам просто треба буде підтримати молоді сходи макро- і мікроелементами, але без того, щоб воно давало поштовху до швидкої вегетації. Тому зараз буду все показувати, як ми робимо. Ось таке добриво, калій-маг, і його треба вносити з розрахунку 20-30 грам на метр квадратний. У мене є його 2 кілограми, тому коли наріжу рівці, безпосередньо рівці внесу добриво, посажу оброблений часник. Його я обробляла Максимом. На цьому етапі це все, що я буду робити. Ну от, рядочки нарізані і добриво внесене. Глибина така десь, я знаю, сантиметрів 10-15. І зараз будемо висаджувати часник. Ви всі добре знаєте, що в цьому році у мене часник пропав, і зимова цибуля також від такої хвороби, як фузаріоз. Тому зараз я хочу налущити зубочків і обробити їх препаратом Максиму. І дивіться, скільки я накупила різних часників, якісь я купляла, якимись зі мною ділилися друзі. Ну, от, наприклад, придбала в цьому році отакий часник, який називається Геркулес. Головки невеликі, в головці є від 3 до 5 зубків, але зубки доволі великі. Ще один, який мені сподобався сорт, це Дюшес. Ну, такий теж доволі непоганий. Якісь без назви, просто великі. Ідеш по базарі, вони на тебе дивляться, от ти і купляєш. Тому будемо випробовувати. Тут зі мною ділилися друзі. Що це за сорти, я не знаю. Можливо, Любаша. Такий досить тверденький на даний час, такі головки, кожний зубочок як один. А тут у мене є сорт чеснику український білий. Я думаю, що це він. Тому що його можна садити і на зиму, і ранньою весною, і він вже десь кінець травня, початок червня можна вже мати гарні стиглі головочки, використовувати в їжу. Ну і також я придбала трішки цибулі, щоб посадити. Небагато, але спробую. Якщо я зможу врятувати часник, щоб він був гарний і давав урожай такий, як в минулі роки, то так. А якщо і в цьому році я не справлюся і хвороба все ж таки заможе на нього, то я думаю, що надалі простіше буде просто піти і купити готового часничку. Ну, отже, друзі, я йду лупити зубочки, а потім покажу, як я буду обробляти їх препаратом Максимом. Ось, друзі, я потрудилася і нарешті вибрала зубочки для посадки. Подивіться, які вони чудові. Кожний як один. Ось сорт Геркулес. Ну і так в кожному лоточку у мене є. Тут без назви, я не знаю, просто купляла на базарі, який мені сподобався. Тут з біленькою шкіркою. Ну, одним словом, тут різні-різні сорти. Їх як розібрати, всюди є потрішки. Ну і, звичайно, маю цибульку. Найбільше в цьому році я купила сорту Радар. Будемо садити. Ну і тепер мені залишилося обробити весь посадковий матеріал фунгіцидом. Я його буду обробляти таким препаратом від Сингенти, який називається Максим. Щоб його розвести, треба узяти вміст цього пакету і розвести його в 100 мл води. Тоді оприскати гарно всі зубочки і маленькі цибулини цибулі, дати їм висохнути, і тоді можна висаджувати в ґрунт. Отож, іду готувати робочий розчин. Ну ось я приготувала розчин, і він вийшов отакого насиченого червоного кольору. А зараз я буду брати по одному сорту і гарно його обробляти. От, наприклад, сорт Дюшес. Ми отак сприснемо легенько і тоді гарно, гарно всі чесничини обробимо. Потім пшикнемо ще і дамо їм так постояти, щоб цей розчин на них висохнув. У сольовому розчині я замочувати чесничок не буду. Поясню чому. У солі ми замочуємо чесник, щоб, якщо ми хочемо подолати шкідників. І основним шкідником чеснику є чесникова муха. Але я для себе відкрила такий препарат, як Енджіо. Він дуже гарно бореться з чесниковою мухою. Я вже переконалася на цьому не один сезон. Якщо у кінці лютому, коли у нас денна амплітуда температур становить 10 градусів і більше, і так днів 5 підряд, тоді треба поробити першу обробку Енджіо і через 2 тижні другу. Не в залежності від того, чи зійшов уже наш чесничок, чи він ще не зійшов, обробляємо просто грядку, де посаджений чесник, і тоді ніяка чесникова муха нам не страшна.
Зате я не можу побороти ряд хвороб, які є з моїм часником. Тому зараз я гарно його оброблю препаратом Максим. Тоді висаджу у ґрунт. Ну і з весни треба буде ще обробити декілька обробок. Ну от я й обробила свій часник. Бачите, він весь у Максимі просихає. Так само я обробила і цибулю. Тому зараз, коли цибулини всі гарно просохнуть, я їх відкладу у їхні контейнери і буду висаджувати у підготовлений ґрунт. Таким чином я буду сподіватися, що коли мої рослини почнуть сходити весною, то вони будуть мати хоч маленький імунітет від різних грибкових захворювань. Чи так, чи не так, усе покаже час. Ну, а на даному етапі я роблю саме так. Ну ось я порозкладала часничок. Між рядками у мене є десь, я думаю, що так сантиметрів 50, ну може 45, і між зубочками часнику 15 сантиметрів. На цьому місці у мене в попередньому році росла картопля, потім я посіяла сидерат гірчичку. Зараз я загребу і накривати нічим не буду, тому що я дивилася прогноз, у листопаді ще дуже багато плюсових температур. Ранки, можливий такий легенький приморозок, а є такі вечори, що буде і плюсова температура, тому не потрібно, щоб він швидко сходив, просто треба, щоб він гарно вкорінився. І точно так само з цибулею. Хоча цибулю можна садити якнайпізніше. Ну, навіть не можна, а треба. Тому оптимальний час для посадки цибулі в нашому регіоні – це, напевно, листопад місяць. Але в мене закінчується відпустка, тому я і часник, і озиму цибулю посажу сьогодні. Ну от, друзі, робота й зроблена. У мене вийшло 9 рядочків зимового часничку. Отака грядочка, впоперек грядки вони вийшли. І так само тут між ними, напевно, буде рости, не знаю, може морква, може ще щось. І отут так само вийшло 9 рядочків зимової цибулі. Тому, як люблять казати старі люди, хай Бог родить і на того, хто не робить. А моя цибулька і часничок уже посаджені в землю. Сподіваюся, що вони дадуть гарний урожай. І дуже сподіваюся на те, що вони не захворіють так, як в попередньому році. Тому всім всього доброго, добра, здоров'я, миру і всього найкращого. Па-па-па-па.